В пятницу здесь по площади бродили люди в камуфляже э, с автоматами и с подствольными гранатометами. Вы когда-нибудь такое в Житомире видели? Даже при Януковиче такого не было. А мы вот ходим, проверяем, как реагирует общественность на оружие, как милиция реагирует на оружие. А в понедельник мы собираемся проводить учения по защите админздания. Вот такой был ответ. Я к батальону отношусь с большим уважением. Туда пошли люди служить, которые вправду хотят воевать и которые хотят, э, может быть, не то, что хотят, а готовы положить свою жизнь э, за эту страну. И мне непонятно и страшно, когда этот батальон используется для охраны э, здания госадминистрации. Там заблокировано правым сектором все, с Бердичева пригнали правый сектор, Житомирский правый сектор. Вокруг нас ходит милиция, патрульно-постовая служба в бронежилетах и с э, оружием табельным. Э, спецназ «Грифон», броне, без бронежилета, правда, с табельным оружием. То есть мы в очень четкой охране. И насколько мне стало известно, наш глава администрации вдруг ночью срочно поехал провожать батальон на фронт. Хотя перед этим было объявлено, что будут проводиться учения по защите администрации от проплаченных криминальных элементов.
А у нас сьогодні на дев'яту мав бути огляд десятого тирбатальйону. Сьогодні вночі а, прийшло призначення від Міністерства оборони, що десятий батальйон має їхати на схід. І е, Сидір Васильович вночі поїхав в Новоград-Волинський. А якщо я не помиляюся, вони взяли з собою знімальну групу або камеру, щоб ну, було підтвердження того. А вони поїхали е, саме на станцію відправляти десятий тирбатальйон на схід.
Яких журналістів?
<laughs> Ні, я не знаю насправді. Там, здається, якщо не помиляюся, це було дуже вранці і змогли зідзвонитися із журналістами обласної державної телерадіокомпанії.
А до яких журналістів ще дзвонили? До кого не змогли додзвонитися?
Я не знаю, кому дзвонила.
Сьогодні ми зібралися, по-перше, ми думали, що тут буде смотр нашого батальйону, тобто провести хлопців на бойове чергування, це раз. Плюс ми прийшли тут в складі формування по охороні правопорядку «Поліський щит» для підтримання правопорядку, спокою на цій території. Тобто ми планували, що тут буде скупчення людей, оскільки буде смотр, і відповідно ми підтягнули свій резерв, запросили наших друзів, і відповідно ми внесемо зараз, також стоїмо на охороні правопорядку та спокою в нашому місті.
З урахуванням того, що йде війна. Е, у міліції немає такої потужності, щоб, щоб, як то кажуть, правопорядок в місті. Тому ми допомагаємо АТО для того, щоб був порядок у нашому місті.
Хотели посмотреть учения, цирк этот, э, будем говорить, Зарницу хотели посмотреть, не получилось. Сейчас смотрим учение правого сектора совместно с милицией. Вы посмотрите, вы снимаете, <laughs> тут же все видно. Милиция, ГАИ, правый сектор, бандиты, спортсмены, кто угодно здесь есть. Э, наш глава администрации боится Выйти и честно, глядя людям в глаза, сказать: я буду работать или я не буду работать. Я буду работать на город и область или я буду работать на себя.
Сидір Васильович, коли приїде, він сам особисто вам повідомить, чому він вимушений був сьогодні поїхати. Сьогодні повернеться, там після обіду чи коли, і відразу всім повідомить, де він і що робив.